Слід зауважити, що з керівництвом країни-агресорки влада США досі тримає контакт. 12 липня між Остіном та Білоусовим відбулася телефонна розмова. У Пентагоні зауважили, що розмова була ініційована російським міністром оборони. Як повідомляє вороже оборонне відомство, сторони обговорили нібито запобігання загрозам безпеці та зниження ризиків ескалації на тлі триваючої війни Росії проти України. Бесіду міністра оборони США підтвердила і речниця Пентагону Сабріна Сінгх. Ну а до цього глава Остін говорив телефоном з Білоусовим 26 червня. Під час розмови очільник Пентагону зазначив, що військовим відомствам Росії та США важливо зберегти комунікацію. Нагадаю, попередня розмова між представником Міноборони США та Росії відбулася у березні 2023 року. Тоді Остін розмовляв із Сергієм Шойгу, який наразі обіймає посаду секретаря Ради безпеки замість Ніколая Патрушева. Ну і далі у нас на зв'язку Дмитро Снєгирьов, з ним хочемо поговорити. Дмитро Снєгирьов у нас військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Дякую, що відповіли так і завжди з нами. Дмитро, скажіть, будь ласка, ну як взагалі це можна розцінювати? Такі постійні контакти, спокійні розмови. Це таке виглядає, знаєте, як іде драка на вулиці, хтось звертається до старшого брата, того, хто б'ється, і якимось чином попереджає, якщо ні, то буде якась інша підписка, і у тебе якісь будуть проблеми. Якось так це все дивно виглядає. Прокоментуйте, будь ласка, взагалі цю телефонну розмову і взагалі ці контакти Ллойда Остіна і очільника Міністерства вбивства Росії.
Давайте говорити і починати з того, що з боку російської сторони нічого не передбачувано не було. Це попереджувальні дії російської сторони, які мали на меті заблокувати передачу американської стороною Україні відповідно оперативно-тактичних комплексів «Атакамс». А головне, навіть не про сам факт передачі зброї йде мова, а про можливість нанесення ударів з використанням ОТРК «Атакамс» по території Російської Федерації. Нагадаю, тактико-технічні характеристики більше 300 кілометрів. Тому, скорше за все, росіяни діяли на випередження, намагаючись створити інформаційний привід. А тепер давайте згадаємо.
Але вони створилися чи ні? Я не розумію, чи цей дзвінок назад в зворотньому форматі від Ллойда Остіна з попередженням нашої сторони про те, що цього не треба робити.
Давайте згадаємо дії, власне, української сторони. Це нанесення ударів по аеродромах Російської Федерації за останній тиждень. Головне управління розвідки Міністерства оборони України наносить низку ударів по об'єктах тилового базування на території Російської Федерації. Скоріше за все, з метою унеможливити подібні сценарії і, відповідно, нанесення ударів по нафтопереробних і нафтовидобувних підприємствах Російської Федерації, і відбувається цей телефонний дзвінок. Я нагадаю попередні реакції Сполучених Штатів щодо можливості української сторони в моменті нанесення ударів по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації. Нам не радили цього робити. Інше питання, що виник скандал відповідний, коли з'ясувалося, що очільниця Пентагону, яка виступала з відповідними заявами на адресу української сторони, свого часу очолювала американсько-російський фонд, який займався інвестиціями в російську економіку, в тому числі і в нафтопереробній галузі. І тоді виник досить неприємний прецедент, що, виявляється, американська чиновниця захищає фактично
Свої фінансові інтереси.
власні інтереси абсолютно точно. І давайте згадаємо, чому відбувся телефонний дзвінок Білоусова. Це фактично,
Але я б вас переб'ю, Дмитре, одне запитання. Але все ж таки ми максимально культивуємо ідею того, що по НПЗ ми б'ємо своїм власного виробництва дронами, які вже далекобійні, далеко можуть літати і так далі, і так далі.
звичайно, це вже позиція української сторони, яка зрозуміла, що очікувати відповідного рішення від Сполучених Штатів не варто. Передісторія цього телефонного дзвінка, позиція Сполучених Штатів щодо розміщення F-16 виключно на території України, хоча до цього було повідомлення про те, що частина F-16 з метою унеможливлення їх знищення російською стороною буде базуватися на аеродромах Польщі і Румунії, правильно? Після цього з'являється повідомлення Сполучених Штатів, ми не готові йти на конфронтацію з Російською Федерацією, всі F-16 будуть базуватися безпосередньо в Україні. Польсько-українське бачення щодо можливості збиття аеродинамічних аеробалістичних цілей польською стороною, але в небі над Україною. Яка позиція Сполучених Штатів? Ми не хочемо конфронтації з Російською Федерацією, і тому країни НАТО, а в першу чергу Сполучені Штати, не дадуть дозвіл на збиття російських безпілотників, російських крилатих ракет протиракетною обороною Польщі, але в небі над Україною. Друге нерозуміння. Третє, те, що я вже говорив про заборону бити атакамсами по території Російської Федерації. Ну і нарешті, четверте.
Пом'якшений характер санкцій американської сторони щодо нафтовидобувної промисловості Російської Федерації, яка дозволила тільки в червні місяці країні окупанта заробити 9,4 мільярди доларів, на 40% більше, ніж попередній аналогічний період. 9,4 мільярди. Вас дивує потім телефонний дзвінок, відповідно, Білоусова до Остіна? Ні. Він вкладається в цей перебіг подій. І давайте згадаємо останні події, які відбувалися в Москві. Підрив високопосадовця головного розвідуправління Російської Федерації. Ви пам'ятаєте той вибух, де він, власне, в автівці разом зі своєю дружиною був підірваний громадянином Російської Федерації, який потім виїхав на територію Туреччини. Вас не здивував прискорений характер екстрадиції турецької сторони цього підозрюваного? Такого не буває, якщо немає попередніх згод. І причому не тільки турецької сторони, я так розумію, Туреччина – країна НАТО. Характер екстрадиції розглядається тижнями, якщо не роками. А тут день в день його затримують в Бодрумі і відразу віддають Російській Федерації. Не про цей епізод випадково йшла мова під час телефонної розмови Білоусова і Остіна. І таких прикладів я можу навести багато, які, ну, скажімо так, дають підставу говорити, що певні операції української сторони, в тому числі Головного управління розвідки Міністерства оборони, вони під забороною. Давайте згадаємо той самий знаменитий рейд Буданова ще за часів попереднього президента в Крим. Позиція американської сторони. Ми проти, нас не попередили. Це ініціатива української сторони, і тоді Порошенко змушений був ледь не вибачатися за те, що спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони провів диверсійні дії на території українського, не російського, українського півострова Крим. Достатньо аргументів?
На жаль, да. На жаль, дуже багато достатніх аргументів.
На жаль.
І я так розумію, що НПЗ і наше власне виробництво дронів поки що єдина можлива кнопка така впливу на сторону підтримки наших найсерйозніших партнерів Сполучених Штатів Америки, я так розумію, ну і європейську спільноту.
Абсолютно. І давайте подивимося, власне, на знов-таки ті події, які сьогодні відбуваються на території Російської Федерації. Безпілотники Головного управління розвідки Міністерства вразили чергове НПЗ на території Російської Федерації, Курська область. Росіяни змушені визнати факт успішної атаки українських безпілотників. Але головне – наслідки. Наслідки які? На 14% впав експорт російських нафтопродуктів на світовому ринку, що вже спричинило соціальний вибух самій Російській Федерації. От основа телефонного дзвінка Білоусова. Продовжена заборона урядом Російської Федерації на експортні операції з бензином, дизельним паливом, щоб унеможливити соціальний вибух Російської Федерації. Скорше за все йшлося про те, що намагалися через Сполучені Штати здійснити тиск на українську сторону щодо ненанесення ударів по нафтопереробній галузі на території Російської Федерації. А все інше про західну зброю – це так званий білий шум. Щоб пояснити сам характер розмови, ну яким чином, тим більше, що ініціатива виходила з російської сторони, погодьтеся, правильно?
100%.
Тому тут питань дуже багато. І зауважте, що реакція американської сторони – це те, що Україна раз по разу демонструє свою суб'єктність у прийнятті рішень. І це чомусь не задовільняє американських колег. Виявляється, ми маємо бути повністю підзвітні навіть діяльності власного розвідтовариства, доповідаючи, власне, нашим американським партнерам весь перебіг подій в моменті підготовки і проведення подібного характеру операцій на території Російської Федерації. А потім нам знов будуть чергово висловлювати занепокоєння з високих кабінетів.
Скажіть, а той факт, що взагалі цей телефонний дзвінок вже відбувається вдруге за останній час, менш ніж за місяць, я маю на увазі очільника Міністерства вбивства РФ, я інакше я його не назву, з Ллойдом Остіном. І це не говорить про той факт, що ми, в принципі, правильно рухаємося, що Україна рухається в правильному напрямку, що, значить, зазнають вони якихось суттєвих проблем, коли ми ведемо себе саме так.
Абсолютно. Саме про це йде мова. Уявіть собі, російська сторона змушена визнати ефективність дій української сторони і вийти на Америку.
І ще й позвонити за небажаним номером.
Так. І попросити здійснити тиск на українську сторону в моменті непроведення певного характеру операції. А таких операцій, я вам перерахував, їх достатня кількість за останній місяць. Причому, зауважте, розширюється географія.
Вчора ми отримуємо інформацію, що нарешті українські безпілотники уразили цілі на території аеродрому Оленя 1800 кілометрів. Привіт росіянам. Ми побили всі історичні рекорди. До цього моменту ми тішилися, що ми можемо діставати на 1200 Татарстан. А тепер і аеродром Оленя, з якого тероризують територію України, знаходиться під прицілом української сторони. А знаєте, що росіян непокоїть? Що це складова їхньої ядерної тріади. На цьому аеродромі базуються стратегічні бомбардувальники, носії ядерного озброєння. І, відповідно, весь світ знов переконався, ви не те, що аеродром Енгельс Саратівській області, до речі, по ньому теж було нанесено удар. Прикрити не можете. Аеродром Енгельс 600 кілометрів. Ми дотягнемося і до Олені. І ми дотягнулися. І оце суб'єктність української сторони. Незважаючи на весь цей телефонний інформаційний шум, Україна продемонструвала чергове ефективність дій свого розвідтовариства. Ще раз підкреслю, удари одночасно по нафтопереробному заводу і основних аеродромах базування стратегічної авіації Російської Федерації, аеродром Енгельс Саратівської області, аеродром Оленя, 1800 кілометрів.
Я хочу нашим спецслужбам просто, от, знаєте, там, типу, стоячи поаплодувати те, що сталося. І так і має бути далі. Сподіваюся, що ми продовжимо рухатися у тому самому напрямку, щоб коли йде неравний бій, бійка, ну справді, да, ми ж Давід і Голіаф, якщо порівнювати з Росією і Україною, і в цій бійці тут хтось звертається <laughs> до мами меншого. А ви б не могли попросити свого сина, щоб він мене не сильно бив? Або не бив мене там під дих. Хай б'є по рукам, по ногам, але не в морду.